Доброго дня, друзі! Компанія fresh auto вітає вас у наявності Kia Niro двадцять четвертого року з пробігом дев'ять тисяч кілометрів. Повністю електроавтомобіль з запасом чотириста п'ятдесят кілометрів ходу, шістдесят п'ять кіловат ємність батареї та двісті кінських сил потужність електродвигуну. Гарний сірий колір, топ-комплектація, маємо камеру заднього вигляду, електрокришку багажника, мертві зони, всі асистенти, безключовий доступ, стан нового авто. Автівочка з пробігом дев'ять тисяч кілометрів. По картам все електро, електросидіння в комбінації шкіра-текстиль. Покажемо відразу задній ряд. Тут все також все супер. Сідаємо, заведемо. Зустрічає відразу нас мультикермо з підігрівом, кнопочка старт-стоп заводимо, машинка на автоматі з підігрівом сидінь, е, мультиприборочка, великий екранчик, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Тут, друзі, в автівці є все абсолютно. Нове авто, пробіг дев'ять тисяч триста тридцять три кілометри. Тому, кого цікавлять дані автомобілі, свіженькі, з Європи, з гарним пробігом, хороший рік та по хорошій ціні, можете звертатися. Усім гарного дня!